Сьогодні ми з вами приготуємо соте в термоміксі. Для цього нам треба буде подрібнити цибулю і часник, додати олії і все ретельно підсмажити. Ось так ми робимо. Це ми зараз подрібнюємо. Ось такий вид подрібнення у нас. Далі лопаткою все прибираємо донизу і тепер підсмажимо. Температура 120, 4 хвилини реверс, щоб він не розрізав наші продукти. Далі закидаємо болгарський перець і нарізані помідори. Далі будь-які трави за вашим бажанням. Солі додаємо, перцю молотого також додаємо, все за бажанням. І починаємо це все тушкувати. 100 градусів 12 хвилин. Обов'язково завжди використовуємо тут реверс, щоб продукти у нас сильно не розпадалися. Далі додаємо баклажани, потім або цукіні, або звичайні кабачки, і знову ще тушкуємо 12 хвилин. Також температура 100 градусів, реверс. Ось що у нас виходить. Так, вже у нас приготувалося. І ось така сотешка смачна, до речі, дуже незвична. Здавалося, що вони будуть там баклажані сирі, але ні, все добре приготувалось, дуже смачно. Можна ще додати до рецепту трішки, мабуть, цукру за моїм бажанням, бо хотілося щось такого трішки солодкого відтінку. Тому, будь ласка, кушайте на здоров'я.